Я думаю, є вже три або навіть чотири тих, хто відвідує цей фестиваль, який вже понад тридцять років відбувається у Ждині. Я на ватрі не так часто бувала. Цього разу це була моя лише четверта ватра, і на ній я була досить коротко, лише один день у п'ятницю, але вдалося поспілкуватися з дуже цікавими, неординарними людьми. І хочу сказати, що сьогодні ватра однозначно має дуже молоде обличчя. Її організовують молоді люди, яким навіть немає ще тридцяти років. І вони кажуть, що вони з дитинства на ватрі, від самого народження їх батьки забирали цих перших ватр. Звісно, вони не пам'ятають, але тим не менше вони завжди там були. Отож, чим є сьогодні Лемківська ватра? Яким є цей фестиваль і чим вона є для лемків, для лемківської спільноти зі всього світу? Розповідає головна режисерка сорок другої Лемківської ватри у Ждині Анна Барнат. Перший день ватри, сорок другої ватри, місце особливого для вас, для лемків, які тут насправді зустрічаються зі своїми родичами з далеких сторін Польщі і світу, які знаходять тут своє кохання, які танцюють, які слухають музику, які відвідують різноманітні зустрічі. Чим для тебе є це місце?
Для мене це місце магнетичне, це, це місце, де я завжди повертам, де з охочом приходжу. Це місце, де są мої коріння, де хочу спіткатися з моją родиną, ze znajomymi, де możemy tworzyć to, to, чого на штодень нам забрали, чого на штодень не маємо. Możemy почути нашу мову, наш спів, możemy довідатися щось про майстер-класи, котрих на штодень не маємо. Можемо навчитися чогось, чого на штодень не маємо. І це є магічне місце для нас.
Ти є режисеркою цієї ватри, що для тебе було важливе показати на ній? Чи є якийсь момент, такий мотив головний, який ви хотіли якось виокремити?
В тим році на сорок другій Лемківської ватри в Ждині головний мотив – це Карпати. Ми лемки, люди, котрі живуть в Карпатах, в горах, але ми знаємо, що в Карпатах не лем лемки живуть, це są бойки, хуцули, ще są люди, котрі живуть десь в Румунії, в інших краях, але також в Польщі, Орав'яні, Гурале. І ми їх запрошуємо в тим році на ватру і хочемо з ними святкувати, розпалати ватру, бо ватра, котра хоре на ватрі, котра хоре в наших серцях, не є лем посеред лемків, вона є посеред wszystkich гірських народів. І це є найважливіше в тим році для нас.
Теж ватра пастерська, ви популяризуєте і показуєте, як колись виглядали різні пастерські обряди, що робили пастухи, коли випасали худобу, там, овечок. Що в цьому плані було показано?
Так, то правда. Ми передовшитким маємо ансамблі, котрі są karpackimi ansamblami, ale також маємо różні події, котрі opowiadają o tym, jak ludzie żywут w Karpatach, jak w nich się tradycja zachowała. Opowiadamy w tym roci також o tym, co w Karpatach się robiło, w czym straty z bycza, w czym o różnych remesl, które już desy tam pochmerali, ale sud ludzie w Karpatach, którzy ce pamiętają, może nie zawsze na Lemkowyni, choć na Lemkowyni duże ryczy robili związanych z chorami, ale to to przetrwało poseret Huculił, Bojkił, naszych sąsiadów z zachodu, Orawian. I to to w tym rocie chcemy pokazać.
Понад сорок років тому Ватра задумувалася як насправді такий з'їзд ансамблю «Лемковина». І теж для того, аби люди розсіяні по різних місцях могли зустрітися і могли побути з собою, що вони не розходилися додому. Які сьогодні цілі Ватри?
My, Lemky, Rusyny, Rusyny, którzy żyli kolysy na zemlach polskiej Lemkiwszczyny, ale też na zemlach priaszivskich, na Słowaczyni, byliśmy wyseleni na Ukrainu, na piłnicz Polski, na zachodniej zemli Polski i hołowna, hołowna idea Watry to ce, żeby powernути, powernenia heł na naszą zemlu, na zemlu naszych predków, żebyśmy się mogli spotkać, pobesiduати, powspominaty i byty razem, bo co jest najważniejsze, żeby na Watry w Żdyni byty razem.
Те, що сьогодні я бачу тут на Ватрі і не лише на цьому фестивалі, це такий маніфест своєї культури, що відображається, по-перше, в мові, в піснях, які співають тут абсолютно скрізь, частково в елементах одягу. Як ти думаєш, що на щодень ще є таким визначником вашої культури з перспективи теж вашої, ну, молодого покоління лемків, які сьогодні організовуєте Ватру?
Cerkow. Cerkow zawsze była takim miejscem, która strychła języka, która strychła naszej kultury i na sztoden my się nie зустрічаємо w śpiwi, my na sztoden się nie зустрічаємо w języku, ale my chodzimy do cerkwi i grekokatolickiej, i prawosławnej i my tam mocno się trzymają. To cerkow zawsze po wyseleniach nas razem trzymała i my mamy toho świadomość i to to starajemy się pokazać naszym dzieciom.
Є також медіа, які також творять молоді люди, наприклад, Радіо Лемко чи телебачення теж. Ну, є багато елементів інших, які підкреслюють це ваше походження і таку любов до своєї культури.
Tak, to prawda. My bardzo się cieszymy, że takie media do nas przyjeżdżają, że takie media o nas pamiętają, że możemy z nimi współpracować i sme są wdzięczni, że to ta nasza lemkiwska besida, śpił, to to, co chcemy przekazać Людям в цілій Польщі, але теж на світі дотерать до тих людей, бо то є bardzo ważne.
Географиня доктор Анна Барнат, головна режисерка цьогорічної Лемківської ватри у Ждині. Там можна було зустріти багато відомих людей. Наприклад, була також лемківська співачка Юлія Дошна, яка насправді цю пісню пронесла крізь все життя, і завдяки їй, яка також була солісткою ансамблю «Лемковина», ми знаємо дуже багато різних лемківських пісень, в тому числі і авторських, але також були її діти, зокрема Томаш Дошна.
Ja na Watri jestem sztoroka od, od, od kolei pamiętam. Nawet jak ja mał trzy czy cztery roki, dumam, że już wtedy mnie rodzice czy tam rodzeństwo, brat czy sestra zabierali na Watru. Czym jest dla mnie Watra? Dumam, że odpowiedź jest bardzo prosta. Dla mnie Watra to przede wszystkim ludzie i czas. Ludzie, z którymi możu się dity i czas, w którym możu się z nimi dity i popowtariaty sobie w głowie, kiedy śpiłamy śpiłanki już. Nawet jak się powtarzają to te śpiłanki, śpiłamy ci unicz jednu, drugą, cieszymy się wzajemnie, słuchamy różnych ansambli, próbujemy poznawać tych nowych ludzi. To jest dla mnie esencja Watry. To czas, kiedy można raz do roka pociszyć się tym czasem, że właśnie teper, w tym czasie bude tot festiwal, na który się żdało cały rok i będą tam ludzie nie lem z Polski, bo ludzie na Watru przyjeżdżają jeszcze z dalszych stron, ale ludzie z całego świata i na pewno możesz sobie założyć, człowiecze, że na pewno znajdziesz tam ludy, których wydził jest głony. Także dla mnie Watra to jest nowy rik, tak na dobrą sprawę. Ja e, rachuję rik od Watry do Watry. W ten sposób.
Я мушу сказати теж в цій розмові згадати про вашу маму, лемківську співачку Юлію Дошну. Як це було вдома? Як передавалася вам ця культура, якою вона була на щодення? Лемківська культура, особливо лемківська пісня?
Ja tak może odpowiem od kincia na to to świdania, ale powiem w ten sposób. Kultura i uwrażliwienie na to tą kulturę, na kulturę musiła być przysutnia cały czas, bo pro mene, po mojemu, według mnie, siła wrażliwość i to, to w jaki sposób dziecko e, cechuje, wartościuje, kojarzy swoją kulturę, bere się przede wszystkim z wychowania. Także jak rodzice wstygnut, zdążą nauczyć swoje dziecko lubowy, lubowy do swojej kultury i przede wszystkim takiej zwykłej wrażliwości, to oni potem same będą chcieli radyty w tym języku. Małem to to szczęście, że moja matir, Julia Doszna, serdecznie mamuś was pozdrawiam, znale nawczyty nas to wszystkoho i dodatkowo nie pozwolity nam o tym zabyty. Czasem to jest ciężkie, bo dajmy na to przychody twoje dziecko z przedszkola, polskiego przedszkola i rady po polsky, a ty chcesz, żeby radyło po lemkiwsky, no to trzeba kus powisty, no rad po słomu, ni doma rad po słomu. Także dumam, że przede wszystkim jak to jest z, z tą kulturą teper, to dumam, że znakomita większość odpowiedzialności za to, to jak młodzi ludzie odbierają Культуру лемківську, як ся з ньом обходжать, як ньом жиють, то бере ся з виховання і того, як, як родиче навчуть свої діти чинити то то wszystko.
Томек Дошна розповідав про свою лемківську ватру, а вперше на цьому фестивалі виступив також український гурт «Ягоди».
Надія Паращук, акордеоністка.
Зоряна Дибовська, лідерка цього гурту і вокалістка.
Гурт «Ягоди» вперше на Лемківській ватрі, сорок другій ватрі. Чи ви раніше мали досвід бувати тут хоча б приватно на цьому фестивалі?
Ні, ми жодного разу не були на цьому величезному, такому масштабному фестивалі. Ми багато про нього чули, але це вперше ми тут є. І у вас дійсно тут прекрасно, неймовірно. Ми наче...
Сподіваємось, не востаннє.
<laughs> І ми кажемо, та ми в Україні.
Так, так.
Так, багато лемківських пісень є в вашому репертуарі. Ви теж надихаєтеся цією культурою. Культурою, яка, якої, здавалося б, мало б не існувати після переселень сорокового року, після акції «Вісла», але в той же час завдяки неймовірним зусиллям людей, як розпорошеним по, по Польщі, по Україні, вона збережена. Чим для вас є такий репертуар і звідки ви його черпаєте?
Ну, зокрема, ми черпаємо його із сімейних скриньок. Зокрема, дуже часто в гурті «Ягоди» Зоряна Дибовська дуже багато принесла пісень від своєї бабусі. Вона може дуже багато про неї розповісти, тому що вона в неї була така співоча ягідка <laughs> в свій час, можна сказати. Також наші дівчата, вокалістки гурту «Ягоди», так само і театралки, вони дуже багато принесли із своїх родин народних пісень. І, власне, їх ми розробляємо, ми їх оживляємо, тому що це є наше, це те, що е, криється десь е, в нашому сімейному дереві, в нашій крові. Це є наша ідентифікація. Ось що це є для нас.
Так, і лемківські пісні, у нас просто одна із вокалісток, її бабця дуже співала багато лемківських пісень, і в нашому репертуарі, я не знаю, скільки є, дві чи три, небагато, але ми любимо ці пісні, бо вони насправді мають, вони таку мають гірську природу. Вони такі дикі пісні є. Так, в них є якась своя родзинка, тобто у всіх піснях є свої родзинки. Але ці мають, знаєте, ми завжди кажемо трохи на них, що це, це такі пісні, як, як ріка гірська вони можуть бути. Отакі моцні.
А якою є історія ваша родинна, власне?
Моя родина? Ну, в мене бабця Гуска Василина з села Бабинець Тернопільської області, Борщівського району. Вона була така, як вона казала, що вона е, співачка на все село. От вона в мене була такою кухаркою, вона готувала весілля. Вона під час тих весіль не просто готувала на триста людей в шалашах, вона ходила ще поміж столами завжди і співала. Вона співала в церковному хорі, вона співала в клубі. Я думаю, як вона умудрялася, моя бабця, стільки співати. Ну, направда, знаєте, як у нас кажуть, перша дівка на селі була.
Супер. Я теж з Тернопільщини.
Ну, це... Ви з Тернопільщини? Ви звідки?
Я з самого Тернополя, але мама моя з Гусятинського району.
А, ну я з Борщівського.
Але це дуже, дуже цікаво. Чим сьогодні живе гурт «Ягоди»? Де ви виступаєте? Над чим працюєте?
Ой, насправді ми їздимо по всьому світу, <laughs> можна так сказати. Зокрема, ми, наприклад, нещодавно ми приїхали з Нідерландів, бували у Франції, також повторно їздили на концерти в Німеччині. От, е, зараз у нас планується дуже, дуже класний тур. Ми з нетерпінням його чекаємо, тому що це буде, в принципі, дебют наш в цих країнах. Це, зокрема, буде Швеція, це буде Швейцарія, та е, також буде ще Німеччина і Угорщина.
Швейцарія.
Це буде також один із найбільших фестивалів в Сігеті. Так.
Це дуже престижно бути теж на таких майданчиках. Цікаво мені теж, ви інтерпретуєте традиційні пісні. Кожна з вас дуже цікавий має голос, ви поєднуєтеся дуже гарно, є у вас теж така театральна сторона. Але якщо йдеться про фольк і про його інтерпретацію, чи є для вас якісь кордони, якісь межі, коли вже не можна далі цього змінювати, якось там переходити певних речей?
Мені здається, що якщо е, чи є нам кудись пере... ну, тобто, чи ми є межа, куди ми не зайдемо, то ми ще не знаємо. Бо наразі ми просто тільки переходимо і переходимо. Ми максимально, ну, бо ми так починали від такої етніки, етніки і прийшли до усучаснення, тому що м, хочеться, аби люди нарешті почали усвідомлювати, що наша українська народна пісня – це є дуже міцна, це дуже міцна музика, і вона може бути дуже різною, і вона є дуже багата, вона є дика, вона є енергетична. Бо просто трошки, ну, особисто я завжди злюся, коли чую, коли багато людей кажуть, що, Боже, скільки можна тої етніки. Я завжди повторююся, ну як, я, по-перше, її ніколи не чула в естраді, цієї етніки, Даху-Браху, яка десять літ відкатала Європою, аби українці потім визнали, що це крута музика. І я, я, наприклад, мрію, так як і гурт «Ягоди», аби нарешті е, наш доробок у двісті тисяч чи більше навіть народних пісень, яких ми маємо, просто щоб люди пишалися, щоб він вийшов на перше місце. Бо це є, як каже Надя, наша ідентичність. І пора вже, напевно, це усвідомити.
Я ще хочу тільки додати, що е, можу сказати, що наш гурт – це, знаєте, ми йдемо в ногу з часом. І, власне, коли беремося за створення якихось пісень, за їхнє, за втілення якоїсь фольклорної пісні в наш репертуар, ми дивимося на те, що актуальне зараз, і формуємо цю пісню, подати її так, щоб люди це сприймали як сучасний витвір мистецтва. І тоді воно краще сприймається і для молоді. Зрештою, я можу сказати, що наша пісня, ну так як ми бачимо по наших концертах, по роз'їздах Європою, і не тільки Європою, до речі, ми були в Африці, і там теж їм дуже зайшла наша музика.
І в Каннах ми теж були на кінофестивалі.
<laughs> Та, їм дуже сподобалася наша музика, і ми, ну, простежуємо, що насправді, от коли ти береш і робиш е, ще якусь фольклорну пісню, е, людина Українець чи не українець, вона незалежно від віку її відчуває. Тобто можуть нашу пісню слухати і діти, і дорослі, і молоді, і немає обмежень. Тому ми так е, йдемо в ногу з часом і стараємося все робити з попитом.
Музикантки гурту «Ягоди», а на фоні «Червона рута». Слухаємо пісню «Цунамія» і з нетерпінням чекаємо на сорок третю Лемківську ватру у Ждині.